Доброго дня, шановні українські аграрії, колеги з головним агрономом. Дивіться, така цікава річ. Ми ніколи, як правило, не брали агрономів з. Намагались не брати агрономів. Ми оголошуємо вакансії агрономів, так, але є умова. Ви бажано, якби першочергово ми даємо вам пріоритет студентам. Студенти, які навчаються третій, четвертий, п'ятий курс. Агрономія, так? Це одна історія. Бажано. Можливо, ви там закінчили університет, але це вже не бажано. <laughs> Це якби будемо по вас розглядати взагалі. Беремо вас на практику на 2 місяці. Якщо ви за 2 місяці себе зарекомендуєте, підете в команду Євгена Павловича. Така історія. Шукаємо два агронома толкових. Байдуже, це дівчина чи хлопець. Саме головне, щоб було бажання. І через 2 місяці ми, як кажуть, вирішимо, що з подальшу вашу долю. Так що там, Євгеній? Що ти ще хочеш сказати?
Та що я скажу? Хай дзвонять, питають.
Да, дзвоніть до мене, пишіть в особисті, на співбесіду приїжджаєте, обговорюємо вашу подальшу долю. 2 місяці практики, потім беремо на випробний термін на агронома. А можливо, без випробного терміну, в залежності від того, що ви покажете себе за 2 місяці. Так що запрошую в компанію і в команду InterAgroLab, і Інтер, і Агротрейдер, і Нива Плюс. Це наші компанії, так що, щоб було вам весело і цікаво. Так що, кому цікава робота в нашій компанії, набирайте, пишіть в особисті. Успіхів вам!